Шановні добродії, я Олександр Міхно, директор Педагогічного музею України. Передусім щиро дякую Інституту біографічних досліджень Національної бібліотеки України імені Вернадського за цю цікаву ідею, за можливість сказати кілька слів про діяльність Педагогічного музею України у царині біографістики. Звичайно ж, я вітаю всіх із Днем біографа. Дякую за цю можливість у межах біографічного калейдоскопу доєднатися, вірніше, до калейдоскопу і розповісти про наші видання, які стосуються біографістики. Насамперед, це видання In Memoriam, некрологи на сторінках українських педагогічних часописів кінця 19-ХХ століття. Ми видали його у 2022 році у надзвичайно складний період. Видання містить 112 некрологів, присвячених українським переважно і кільком зарубіжним педагогам. Звичайно, така інформація біографічна, яка міститься в некрологах, допоможе у здійсненні подальших біографічних досліджень. Науковим консультантом видання є Ольга Сухомлинська, доктор педагогічних наук, академік НАПН України. Укладач цього видання я, Міхно Олександр. Наступне видання «Ювілеї на сторінках педагогічних часописів 19-ХХ століття». Видали ми його минулого року, 2023 року. Тут є 96 ювілейних статей, присвячених ювілеям педагогічної, науково-педагогічної діяльності, як відомих, так і маловідомих педагогів, що також важливо. Звичайно, ця інформація також може використовуватися при написанні біографічних праць, тим більше, що саме от поняття ювілею, саме явище ювілею, воно надзвичайно важливе, популярне. Зараз сторінки різноманітних агенцій новинних, соціальних мереж рясніють от повідомленнями про якісь ювілеї, тому культуру ювілею, вважаю, потрібно підтримувати, розвивати. І ми показуємо, так би мовити, це явище ювілею в історичній ретроспективі. Також укладачем цього видання є я, а консультантом Ольга Василівна Сухомлинська. Обидва ці видання ми підготували у межах видавничої музейної серії, яка започаткована ще в 2015 році, «Педагогічні републікації». Тобто в чому їх особливість? Ми відбираємо із фондів музею ті за певною тематикою публікації, які вже були опубліковані, але наразі недоступні, немає широкого доступу до них. І робимо от тематичні видання такого типу, в даному випадку біографічного. І ще про одне надзвичайно цікаве видання хочу розповісти, також біографічне. Це видання «Шкільне музейництво у біографіях і фактах». Також ми його підготували в надзвичайно складний період у 2022 році в межах всеукраїнського проєкту з одноіменною назвою «Шкільне музейництво у біографіях і фактах» у співпраці з Українським державним центром національно-патріотичного виховання з метою вшанувати роботу тих педагогів, які створювали і організовували роботу музеїв у закладах освіти. У виданні представлено 72 біографії педагогів-засновників шкільних музеїв із 22 областей України. Укладач цього видання провідна наукова співробітниця Педагогічного музею України Лариса Гайда. Хочу відзначити, що видання, всі наші видання і ці три видання, ми готуємо їх у двох варіантах: у друкованому, який ви бачите зараз, і в електронному. З електронними копіями цих видань ви можете ознайомитися на сайті музею, вони знаходяться у вільному доступі. Запрошую до ознайомлення. Ще раз дякую за можливість представити нашу роботу і сподіваюся на подальшу плідну творчу співпрацю із Інститутом біографічних досліджень Національної бібліотеки України імені Вернадського.